Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Давайте сьогодні вивчимо віршик за мнемотаблицею "Вітаміни всі смачненькі". Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожний, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Які вітаміни всі? Так, смачненькі. А на смак які вони бувають? Так, і солодкі, і кисленькі. Їсти як їх треба? Охоче. Кожний, хто коли захоче. Діти, а для цього, щоб ви були здоровенькі і красиві, і на щічках були рум'яненькі, щоб росли ви міцні і дужі, і до хвороб були байдужі. Так, а зараз давайте повторюємо разом зі мною. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожний, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Молодці! До нових зустрічей!